Ну і давайте для прикладу зробимо ще ось таку фігуру. Тут у нас буде більше фігур саме по формі, також буде текст, ну і з'єднувальні лінії, і згрупуємо. Отже, перший блок має бути такий – отримати замовлення. Я буду малювати на даній сторіночці. Іду на вкладку «Вставлення», фігури. В мене там іде фігура ось такої форми з блоку блок схем, але я зроблю звичайним прямокутником, щоб продемонструвати, як ви можете змінювати наявну фігуру на іншу. Отже, я беру прямокутник, промальовую прямокутник. І, до речі, відносно сторінки ви також можете вирівнювати по центру. От коли я клікну на фігуру, погляньте, я заходжу в команду «Вирівняти». І тут є «Вирівняти за полем», можна обрати «Вирівняти за сторінкою», тобто вирівнювання об'єкта відносно сторінки документу. Обираю «Вирівняти за сторінкою» і обираю «Вирівняти» відповідно посерединці, точніше, це мені треба брати по центру. По центру візьму за верхнім краєм, бо я вже опустила нижче. Ось так. Отже, це вирівняти по центру даної сторінки. Тепер тут надрукую текст. В мене має бути «Отримати замовлення». Права клавіша миші, додати текст, друкую «Отримати замовлення». Тепер клікну на зовнішню рамку, знову зайду в основне, група абзац, приберу відступ після. Далі налаштую шрифт, нехай це буде Aptos, збільшу розмір, наприклад, 14. Далі формат фігури, заливку зроблю світлого кольору, нехай це буде сірий колір, а колір заливання тексту зроблю, наприклад, таким темно-зеленим кольором. І я хочу змінити, щоб в мене фігура мала ось таку форму. Так як я намалювала прямокутник, тепер хочу змінити на іншу форму, це досить просто робиться. На вкладці «Формат фігури», ось тут є така команда, зверніть увагу, я зайшла в розкривне меню і опція змінення фігури. Я заходжу в розкривне меню змінення фігури, обираю фігуру, яка мені підійде замість поточної. Трохи зменшу її за шириною, ось так. І знову ж таки в команді «Вирівняти» вирівнюю по центру сторінки. Перша схемка, перша фігура готова. Далі погляньте, наступне має бути перевірити наявність. Промалюємо цю фігуру. Можна прямо тут з вкладки «Формат фігури», якщо вона у вас відкрита, обрати оцю команду і обрати певний вид фігури. Я зайду на вкладку «Вставлення», можна через цю команду фігури також обрати певний вид фігури. Я візьму цей прямокутник округлені кути і промалюю нижче. Єдине, що я хочу, щоб ця фігура була такої ж ширини, як і верхня. Я клікаю на верхню фігуру, заходжу в формат фігури, ширина 6,31. Клікаю тут, де ширина, Ctrl-C копіюю, клікаю на нижню фігуру, клікаю, де ширина, Ctrl-V вставляю, Enter. Тепер налаштую зовнішній вигляд, і тут треба прописати «Перевірити наявність». Отже, права клавіша миші, обираю «Додати текст», продруковую «Перевірити наявність».
Знову на зовнішню рамку, основне, потім обираю тут відступ після 0 pt, потім шрифт Aptos, розмір я налаштовувала 14. І через формат фігури заливку зроблю таким жовтим кольором, а колір тексту зроблю теж темно-зеленим. Ну, можна будь-яким іншим. Все, ця фігура готова. Далі погляньте, наступна фігура – це в нас наявний товар у вигляді такого ромба. Давайте це зробимо, але щоб менше форматувати, погляньте, що я реалізую. Клікаю на верхню фігуру, Ctrl-C копіюю, клікаю нижче, Ctrl-V вставляю. Так як в мене більшість налаштувань тут вже готові, мені простіше змінити наявну фігуру. Переходжу на вкладку «Формат фігури», знову обираю команду «Змінення фігури» і обираю ось цю команду серед блок схем, називається блок-схема рішення. Трошки розтягну по висоті і тут продруковуємо текст «Наявний товар». Ось так. І налаштую інший колір заливання, але зовнішню рамку залишу така, як є. Поки що ви бачите, я не малюю стрілки, не роблю ці з'єднувальні лінії, потім ми це все додамо. Потім сформувати рахунок, тип фігури такий, як і перевірити наявність, тому я собі полегшу роботу. Клікаю на зовнішню рамку даної фігури, клікаю нижче на вільну область і вставляю цю фігуру. Тут продруковую текст «Сформувати рахунок». Ось таким чином. Далі погляньте, наступна оплата і доставка. Оплата і доставка буде у нас як верхня фігура. Тому скопіювала Ctrl-C, клікнула на вільну область, ще раз клікнула на вільну область і вставила через Ctrl-V. І отже, тут у нас має бути оплата і доставка. Так, підписуємо. І зараз саме таке трудомістке, але не менш цікаве. Отже, всі фігури готові, тепер нам треба їх з'єднати. Я зараз приблизно їх розташовую на тій ширині, яка мені потрібна, ну, плюс-мінус. Бо потім ми будемо вирівнювати відносно вертикалі, і нам буде зручно, щоб ми спочатку їх розташували на однаковій відстані. Ось ці всі фігури є. Тепер погляньте, заходжу на вкладку «Основне», обираю команду «Виділити», обираю «Вибрати об'єкти». Потім виділяю всі об'єкти наявні. Так, трохи тут важко його виділяти вниз, але дає. Можна просто через Ctrl. Погляньте, всі об'єкти вирівняні. Тепер заходжу на вкладку «Формат фігури», заходжу в розкривне меню «Вирівняти». І, по-перше, розподіляю по вертикалі, це щоб вони були на однаковій відстані по вертикалі. Ось вони розподілились, дані фігурки. І далі Єдине, що тут зверніть увагу, що в мене по сторінці воно вирівнялось, але, напевно, я хочу не по сторінці, а відносно об'єктів, тому погляньте, поки що клікну на вільну область, натисну Escape, щоб вийти з цієї дії. Ctrl-Z відміню, знову заходжу в формат фігури, в мене фігури попередньо вибрані. Переходжу в команду «Вирівняти», обираю не за сторінкою, а вирівняти саме обрані об'єкти, тобто ті, що в мене виділені. Потім розподіляю по вертикалі, щоб вони були на однаковій відстані, і вирівнюю іще, відповідно, по центру. Оцей варіант вирівняти по центру, щоб вони були на однаковій відстані відносно центру. Все, ці фігури тепер рівненькі, їх залишилось з'єднати. Ми з'єднаємо спочатку цією лінією, потім зробимо оцю з'єднувальну лінію. Почну зі стрілочки. Отже, переходжу на вкладку «Вставлення», «Фігури» і обираю ось таку стрілку, лінія зі стрілкою. Від «Отримати замовлення» проводжу дану лінію вниз. Тепер, коли провела дану лінію вниз, трошки її треба вирівняти. Іноді з цим бувають проблемки, бо вона не слухається. Зараз ще раз запустимо. Так, і тепер ще налаштую зовнішній вигляд. В стрілочках немає заливки, тому ми працюємо з контуром. Тут, де контур, візьму такий темний контур. Далі налаштую тут, де контур фігури, товщину лінії трохи більшою, наприклад, нехай це буде 2,25 pt. Також зверніть увагу, ви можете штрихову лінію поставити для стрілочки, і оцю кінцівку стрілки можна налаштувати в інших варіантах. Я залишу ось таким варіантом, який в мене є. Єдине, можу ще трошки так припідняти ніби вгору. Так, тільки вона в мене тут пішла в сторону. Ще раз візьму товщина 2,25. Трохи її по висоті стоїть 1,19, зроблю 1,2 по висоті. Так, і тепер я її буду копіювати. Отже, клікаю на стрілку Ctrl-C, потім вставляю Ctrl-V і так вставляю декілька разів. Тепер переміщую цю стрілку орієнтовно так, як мені потрібно. Потім буду ще вирівнювати. Так, поки я стрілок зробила забагато, зайві потім повидаляю. Ось так.
Через Ctrl повиділяю ці стрілочки, натискаю на першу, затискаю Ctrl, обираю другу, третю, четверту і п'яту стрілочку. Зверніть увагу, всі 5 стрілок вибрані. Тепер заходжу в формат фігури, обираю вирівняти по центру і обираю розподілити по вертикалі, щоб вони були на однаковій відстані. Щось вони в мене піднялись вгору, значить по вертикалі не будемо розподіляти. Да, тут ви знаєте, чому не підійде по вертикалі, тому що самі фігури мають різну форму. Якби вони, дані фігури були всі однакової форми, тоді було б зручно розподілити відповідно по вертикалі ще. Ось таким чином. Тепер ці зайві стрілочки я поприбираю і промалюю з'єднувальну лінію ось таку від наявний товар до оплата, і вгорі припишемо слово «так». Отже, заходжу в вставлення, фігури і погляньте, оберу ось таку з'єднувальну лінію, сполучна лінія уступом. Єдине, що погляну, тут мені потрібно, ну тут стрілочок немає, просто лінія, значить оберу ось такий варіант, сполучна лінія. З'явився чорний хрестик, тепер від наявного товару клікаю мишкою і тягну ось так вниз даною чорною стрілкою. Тепер, щоб мені розвернути, я ось так даною чорною позначкою, кружечком розгортаю в іншу сторону і ось тут тягну до позиції оплата. Так, тут воно мене не дуже слухає. Зараз ще раз тягнемо ось так і тут розтягнемо. Ось так. За жовту ще трошки розтягну і за білу трошки підтягую сюди. Так, тепер цю лінію, клікаю на неї, зроблю контур фігури так само синім кольором чи сизим. І тут, де штрихову лінію, точніше товщину лінії, зроблю, наприклад, 2,25, як і стрілочка. Трошки підтягну ось в цю сторону. І тут згори мені треба написати слово «так». Переходжу на вкладку «Вставлення», заходжу в розкривне меню «Фігури» і обираю текст. Цей текст продруковую над даною областю і тут друкую слово «так». Але погляньте, коли надрукувала слово «так», я бачу цю зовнішню рамку. Клікаю на зовнішню рамку, спочатку відформатую текст. Обираю основне, візьму шрифт знову Aptos, налаштую 14 розмір, розташую по центру. Зроблю, наприклад, жирним. А потім перейду в формат фігури, і щоб не було видно цієї зовнішньої рамочки, то, відповідно, контур фігури зроблю без контуру.
Ось так. Можна ще клікнути на цю стрілку, наприклад, зайти в формат фігури, контур фігури, і тут, де стрілку, обрати, наприклад, що завершувальна лінія має бути така. Ну, що звідси від наявного товару фігура йде, якщо оплата так, то одразу до цієї позиції. Ось таким чином. Наша схема готова, але ще важливо це все згрупувати в одну загальну схему. Тому йду на вкладку «Основне», йду в команду «Виділити», обираю «Вибрати об'єкти». Завдяки мишці виділяю все, що тут зазначено. Так, ще раз. Ось, всі об'єкти вибрані. Ну, а тепер йду на вкладку «Формат фігури», команда «Групувати», обираю, і все, це вже суцільний малюнок, який можна переміщувати по документу, вниз, вгору, ну і так далі. Фігура готова. Ви можете пограти з різними фігурами, можете використати інші з'єднувальні лінії, але фігури в Word – це важливо, тому що вони нам дозволяють на чомусь робити акцент, наприклад, додавання певних піктограм, стрілок і так далі, виділяти якусь інформацію, більш графічно представляти. Якщо є питання, пишіть в коментарях, якщо корисно, пишіть в коментарях і яку тему розберемо наступною.